Всім привіт! Розбавлю трошки агроконтент вам сьогодні. Поки декілька днів у нас пауза з польовими роботами. Включили світло, вирішив помити Пассата. Буду мить і не продавати Пассата. Коротше, грязненький він уже у мене, потрібно трошки всередині поприбирати, бо багато пильоки, видути салонний фільтр. І хочу нанести. Ось бачите, скільки вже пильоки на порогах. Ну, коротше, треба трошки навести порядок, бо мотався і по полях, приходилося. Е, так, зараз хочу запінити, помити, витерти, поприбирати в салоні і хочу нанести твердий віск на нього. Це я, мабуть, років три назад наносив, і то в мене ще залишився. Покажу, який саме, і по результату теж покажу. То три роки назад наносив, то сподобався мені ефект. Стало блистіти краще, і дрібні такі царапинки він теж затирає і прибирає. Так що зараз це все діло запінюю, обмиваю, витираю, прибираю в салоні і наносимо віск. Думаю, вже й дощик потрібен, так що треба по-любому мити машину. Як машину помив, значить дощ пройде сто відсотків. А якщо ще й всередині поприбираю, то всі двісті. В кого так само, після того, як помив машину, дощ пройшов, з вас лайкос. Зараз буду колотити розчин робочий, буду використовувати отаку піну від Atom Strong. То, в принципі, я в минулому році заказав дві каністри. Одна рожева, а одна звичайна прозора, то доволі непогано працює. Зараз налью третю частину і буду розбавляти з водою і запінювати. Запінюємо гарненько. Ага, це зараз поки набере води ще.
Зверху вже витер. А ось пройоми. Бачите самі, які грязні. Пороги. Коротше, зараз дотру. Зніму салонник, видму. А потім буду вже приступати до нанесення воску. Хай трошки підсохне. Зараз подивлюсь, мой попилососиться заразом всередині. Уже проситься вона на хімчистку. Ну, не знаю, колись може і виберу час. Білий салон — це сплошна грязь постійно. То пиляка, то десь щось після дощу чугнулося. Моментально стає біле чорним. Так, зараз трохи попилососить треба. Особливо ззаді тут. Так, з ковриками розібрався. Всередині поприбирав.
Так, переїхав я трошки назад у гараж, бо сонце розвертається, щоб не дуже нагрівалася машина й кузов в частності. Так, отакий буду використовувати воск твердий кевлар. Такий доволі непоганий у нього запах. Якийсь банановий запах. Е, так. Е, кевлар, гібридний твердий віск. Очистити та висушити поверхню, нанести невелику кількість воску на поролоновий аплікатор і рівномірно розподілити на суху чисту поверхню максимально тонким шаром. Е, так. Через дві-п'ять хвилин, коли віск застине і буде матовим, відполірувати чистою м'якою тканиною. Чистою новим хвилин, не залишаючи відблисків та плям. Це... Так, ну ми будемо один шар наносити. Нанесеться, потім фіброю втреться. І потім змию все це діло водою і подивимося, як буде збігати вода після того, як нанесеться віск. Так само, як вода не затримується на поверхні, і менше затримується і пил. Ну, в общем, будемо пробувати. Зараз потихеньку буду втирати. Хай сохне, фіброю протреться. Як всю машину оброблю, потім змию. І все. Ось бачите, на значкові яким жирним стає.
Так, крило натер. Коротше, зараз наносю на всю морду, на капот, на інше крило і на бампер. Воно якраз підсохне і буду натирати. Так, уже став матовий. Тут віск. Ось бачите, по значкові видно, як втирається. Зараз проходимо фіброю. Ось дивіться. Гарненько це все діло втреться. Так, крило вже. Ну, блиск моментальний з'являється. Зараз продовжимо процедуру з капотом. Та ну да. Блиск доволі така непоганий. Я ж кажу, що дану процедуру проводжу не часто. Коли там є час вільний, немає чого дуже робити, то можна це виділити півдня, помити, натерти. Воно зайвим не буде точно. Блін, це тут не витерось. Бітум залишився, треба було витерти його зразу антибітумом. А що? Сенс процедури вам ясний. Зараз так все діло зроблю з усією машиною. Потім включусь. Процедуру завершив. Зараз виїду вперед трошки.
Сполосну її зверху самою водою, потім заїду назад в гараж повністю, в холодок, витру її. І в принципі все буде. Зараз подивимося, як вода стікає тепер після нанесення воску. О, ну самі бачите, не затримується. Так, заїхав у гараж, намочив. Бачите, як стікає вода. Ось як, наприклад, не знаю, чи видно, чи не видно на стеклові, мабуть, не видно. Вода сплошну. А тут скочується. Можна просто його компресором обдути. І все. Так, зараз перетру. І виїду, бо скоро відключать світло, мабуть, виїду. Раз уже я заходився з машиною, мабуть, познімаю колеса і попідкрошую супорта, бо це вже я теж, мабуть, два-чотири роки їх не кросив, вже такі вони страшненькі. Заразом обновлю. Фарба є у балончику. Перетираю і потім включуся далі. Зняв я вже одне колесо. Щас трошки його тут почистим. Заклею скотчем малярним і покрасю. О, ще скотч з прошлого разу остався. Тут ідеалу великого не треба. Ну, хоч трошки підсвіжиться. Так, зараз заклею і буду красити. Забув же салонник видути. Тут він знаходиться. Ого, ого. Ого, ого, ого. Ого, ого, да.
Понятно тепер, що у мене в салоні багато пиляки. Як новий. А оце, що куски пластмасові повипадали, то у мене був, розлетівся всередині вентилятор. Зараз покажу, який. Ось. Який був. І оце він ось розламився. Раз, два, три, чотири, п'ять лопастей, коротше, відпало. Це якраз вони з фільтрою повипадали. А я жаліюся, що в тракторі багато пиляки. Тут ось у Volkswagen як фільтр забивав салонний. Вже не кажучи про М Т З. Ця сторона вже готова, цей супорт покрашений. І цей вже теж зібраний і покрашений. Зараз переходжу на іншу сторону, роблю ту саму процедуру, витираю диски, начерняю резину. І все буде те, що я думав, зроблено. Так, заїхав на сою, якраз мотався тут біля однієї ділянки. Думаю, треба подивитися, що тут відбувається. То бур'ян пішов уже, лобода яка велика. Там воно сот з краю. А ті півплощі, де соняшник був два роки тому. Там уже подалиці зійшло страшно. І, коротше, треба бризкати буде, коли його з такими вітрами бризкати, вітер страшний. Так, по машинці вчора кінець так і не зняв. Супорта покрашені. Такі червоненькі.
Так що нормально, трошки підсвіжилося. Так, буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд. З вас лайкос, підписочка і слідкуйте далі за новими відео.